В Україні на Дніпропетровщині діє музей війни під назвою «У діда», який відкрився ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Днями цей музей відвідали наукові співробітники Лозівського краєзнавчого музею, начальниця управління культури Олена Пуга та заступник міського голови Володимир Барановський. Музей війни заснував волонтер та активіст Анатолій Токарєв. Сам був у полоні, утік звідти та займався питаннями визволення полонених. Прізвисько «Дід» отримав через те, що має дев'ять онуків. Біля входу в музей відвідувачів зустрічають прапори та спалена техніка ворога.
Часто мандрую мотоциклом в бік Павлограда на Дніпропетровськ. І от е, буквально останні два роки проїжджаю мимо. Ну, я думав, що це виставка якась техніки військової, побитої, згорівшої російської. Ну і кінець кінцем вирішив конкретно поїхати туди, познайомитися із людьми, які цим займаються. Вибрав день, вихідний день, і поїхав, познайомився. Це волонтери, музей волонтерський, він приватний. Раніше там була кав'ярня, а потім, коли почалася ця війна, вони вирішили зробити там, ну, музей, можливо, це занадто сказано, це, по-перше, це дуже гарна виставка. І коли я все це побачив, я просто був шокований. Маса експонатів, маса різноманітних матеріалів. Ну і зробив я фото, приїхав додому в музей, все це я показав своїм співробітникам, показав нашому керівництву, дійсно є на що подивитися. І ми вирішили вже такою зібрати групу, ну, поїхали в цей музейчик, нас там дуже радо прийняли.
У цьому музеї багато експонатів – каски, уламки ракет, рештки боєприпасів, зброя, а також прапори та шеврони різних українських військових підрозділів. Прапори з найгарячіших точок, на деяких із них підписи бійців. Кожен експонат у цьому музеї має свою історію. Анатолій Токарєв розповідає відвідувачам про їх походження.
Масштабний простір приватного музею вражає своєю різноманітністю експонатів як сучасної, так і світових війн. Будучи на фронті та бачивши весь цей біль війни та водночас силу волі українських захисників, для пана Анатолія стало обов'язком приходити щодня до людей, розповідати про реалії війни. Дід говорить, що молодь, приходячи до музею, скептично налаштовані, а після його пояснень та прикладів в їхньому погляді з'являється задумливість. Він бачить, що йде у правильному напрямку.
До речі, було чимало дітей. Ми там понад годину ходили, нам розповідали все це, показували, звідки це все береться, звідки привезено. Співробітники і вся наша група теж були в шоці, скажімо так, від побаченого. По-перше, велика кількість тієї зброї, це і ракети, і бомби, і велетенські бомби полутонні, ті фаби, що скидають зараз на наші міста росіяни. Ми були вражені. Оскільки ми теж займаємося У нас це ж саме готуємо експозицію і були вражені, і, звісно, що нам такого не бачити, такої кількості. Люди там конкретно бувають на нулю, на передовій і привозять звідти, причому дуже багато техніки, вже розбитої російської техніки. Все це потребує великих коштів, щоб, наприклад, перевести Б Т Р чи Б М П із підбитої, це потрібна спеціальна техніка і значні кошти. Вони нам розповідали, як це воно все робиться, ну не на камеру, як це вони все доставляють звідти і розташовують от в такому видному місці, це понад дорогою, траса мимо проходить. Любий може заїхати і подивитися. Ну, за ціну там стоять спеціальні ящички, куди бажаючі можуть кинути гроші на підтримку З С У. І, до речі, після цього, що ми побачили, от якраз вже збиралися, прощалися із господарями, прибула теж чималенька група дітей, які із батьками, з учителями на екскурсію. Тобто проводиться постійно, як сказав нам господар цієї виставки, постійно діти в них бувають, постійно він проводить для них такі екскурсії, розповідає про події, про те, звідки це все береться, як воно називається, і таким чином проводять патріотичну роботу.
Всі трофеї, що привозять військові волонтери, одразу проходять перевірку фахівцями Державної служби з надзвичайних ситуацій, які дають потім висновок, що вони безпечні і їх можна використовувати в музеї у якості експонатів.
Все це перевірене, воно реставроване і воно все це, ну, спеціальні роботи проводяться, щоб, наприклад, там зброя, кулемети, автомати, отаке все, воно абсолютно безпечне. Є спеціальні правила, умови, за якими їх можна зберігати.
Поряд із музеєм війни знаходиться клумба, що потроху відтворює всю карту України з назвами населених пунктів, куди влучали ворожі ракети. Також у цьому волонтерському центрі є дошка пам'яті з фотографіями та прізвищами загиблих українських військових. Тож начальниця управління культури Лозівської громади Олена Пуга, побувавши у цьому музеї вже декілька разів, зазначила, що й надалі будуть активно працювати та розвивати культуру і музеї нашої громади заради майбутніх поколінь.